Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Все це зараз обговоримо з нашим гостем Володимир Фесенко, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Володимире, отже, пропоную розпочати розмову з того, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. Отже, Конгрес ухвалив тимчасовий бюджет для фінансування уряду без допомоги Україні. І після цього Палата представників Сполучених Штатів Америки відправляє у відставку спікера, при тому, що резолюцію подав саме представник від республіканців, а сам Маккарті, він голосував за цей проєкт фінансування уряду без допомоги Україні. То що відбувається?
Ні, ну, відбувається загострення внутрішньополітичної боротьби в США. Оце, можна сказати, перший прояв гострої боротьби на майбутніх президентських виборах США, міжпартійної боротьби. Ми ще, тобто офіційно самої виборчої кампанії немає, немає ще офіційних кандидатів на посаду президента. Все це буде визначатися наступного року, навіть влітку наступного року, не раніше. От мають бути ще праймеріз, первісні вибори, які визначать кандидата від республіканської партії. Ну, найбільш вірогідно, це буде Трамп, колишній президент США. Від демократів теж головний, найбільш очікуваний кандидат, нинішній президент США Байден. Але міжпартійна боротьба вже загострилась. Вона загострилась навколо бюджету. І от там був ризик шатдауну, припинення бюджетного фінансування на наступний рік, ну і на найближчі часи, тому що там фактично з вересня починається бюджетний рік. І на превеликий жаль, підтримка України стала, питання підтримки України стало таким заручником цієї міжпартійної боротьби. Це проявилося от під час пошуку компромісу, і Маккарті постраждав, він пішов на компроміс. Але, ну, розуміючи настрої, скажімо так, ну і це його позиція була, от, щоб в компромісі не було, бюджетного компромісу на 45 днів не було підтримки України, але планувалося. І про це багато кажуть американські джерела, що питання підтримки України, фінансової підтримки, мало бути проголосовано окремо і далі. А от далі сталася достатньо несподівана подія. За ініціативою республіканців, радикального крила трампістів, але за підтримки демократів Маккарті зняли з посади. І от в чому проблема на сьогодні? З одного боку, да, навіть в Нижній палаті Конгресу, я вже не кажу про Сенат, там, ну, це дуже очевидно, є двохпартійний консенсус на підтримку України. Але от загострення боротьби і нинішня, от, скажімо так, майже кризова ситуація в Нижній палаті Конгресу, вони, на жаль, відтерміновують ухвалення окремого закону або бюджету США, де буде підтримка України, або окремого закону про підтримку України. Поки не буде обраний новий спікер Нижньої палати представників, скоріше за все, це питання не буде розглядатися. Коли він буде обраний, питання відкрите. Коли обирали Маккарті, 15 раундів було. Ну, декілька днів і 15 раундів. Така була міні-спікеріада. Я нагадаю, у нас свого часу були спікеріади, такі тривалі процеси обрання спікера. Зараз, можливо, буде нова така от спікеріада. Але все ж таки я сподіваюся, і для цього є передумови, от і Білий дім за це виступає, і багато конгресменів, зокрема і республіканців, що підтримку України треба продовжити. Між іншим, Маккарті вже після його відставки, після того, як звільнили, він провів прес-конференцію для журналістів, він порівняв дії Росії з діями Путіна, з діями Гітлера. І він наголосив, що да, підтримка України необхідна. Але він сказав, що Байдену треба пояснити це американцям. Байден має пояснити, як він бачить мету, яка мета. От я думаю, що тут теж є натяк на те, що Білому дому треба йти на певні компроміси. І тоді, я думаю, що в тій чи іншій формі, але рішення про продовження фінансової підтримки України буде ухвалено.
Пане Володимире, а на які саме компроміси може піти Білий дім?
Варіанти є різні. Ну от треба дочекатися, по-перше, обрання нового спікера Нижньої палати Конгресу. І от моє відчуття, що в демократичній партії, в команді Байдена, можливо, вирішили зробити ставку на розкол республіканців перед виборами. Ну, тому що зняли ж за ініціативу республіканця, радикального крила, потім на послаблення республіканців, на демонстрацію того, що от вони, наприклад, певний час не зможуть обрати спікера. Це буде демонстрація, бачите, вони хочуть ВЛАДИ, а не можуть впоратися, вони не мають єдності всередині. Тобто тут на перший план вийшли от ті внутрішні політичні розборки в США, але якщо буде йти мова про компроміс, ну, про один з компромісів сказав той конгресмен, який ініціював відставку Маккарті. Пан Гетц, він сказав, що, от, мовляв, він підозрював, що Маккарті може піти на компроміс в питанні підтримки України. От тому він ініціював. По-друге, він сказав, неприпустимо, щоб там одночасно вирішились питання про посилення фінансування захисту кордону США з Мексикою і одночасно гроші для України. От він розкрив цей план, який, мабуть, був, да, що Білий дім може піти на зустріч, виділити додаткові гроші на посилення кордону з Мексикою, а республіканці проголосують за підтримку України.
Зараз поки що це відкладається, але я думаю, що це приблизний варіант компромісу. Можуть бути інші варіанти, але думаю, от враховуючи знов-таки настрої конгресменів, розуміння того, що це національний інтерес США. От Кірбі, один з представників, офіційних представників Білого дому, координатор стратегічної комунікації Ради національної безпеки США, він сказав, що це національний інтерес США. От тому треба це реалізовувати. Я думаю, що це буде вирішено, на жаль, трохи пізніше. Зараз є певна пауза, така пауза проблемна, не критична для нас. Я б сказав так, простою мовою, Білий дім трошки потурбувався, ну і там були деякі для цього засади, про заначки в лапках для України. Там близько 5 мільярдів вони не витратили, ну тому що там були певні помилки в бюджеті і є гроші для продовження фінансування, якраз оборонного фінансування України. І є ще 1,5 мільярди доларів на артилерійські снаряди і боєприпаси для України. Оце важливо для нас, але на найближчий місяць, там два, можливо, це вистачить. 5 мільярдів, ну, скажімо так, якщо економно, то до півроку може вистачити.
Угу.
Але я сподіваюся, що питання буде вирішено найближчі 2 місяці, ну, як мінімум, там, максимум до кінця року. Тому що це, знов-таки, інтерес США. Їм треба буде ухвалити бюджет на наступний рік. Інакше я вам скажу, і буде питання, як вибори проводити, якщо федеральний уряд не буде матиме грошей.
Є просто декілька питань і про Трампа, і про Кірбі, і про... Давайте на Маккартні я зупинюсь, все ж на Маккарті, перепрошую. Зрештою, пане Володимире, виправте, якщо я не правий, але сам Маккарті таки став сам жертвою компромісу, так? Коли погодився на те, що кожен конгресмен може ініціювати усунення його з посади.
Так. Єдина річ, я можу просто, ну, ті нюанси не знають. Його могли, я сказав, що 15 раундів було обрання. І врешті-решт обрали тому, що він погодився, ну, його прихильники, що от буде така поправка, що один конгресмен може ініціювати відставку. Раніше такого не було, лише фракція могла ініціювати. Да, і взагалі це перший раз в історії США. Перший раз, коли зняли от таким чином спікера Нижньої палати.
Ну і зрештою питання, на вашу думку, пане Володимире, Маккарті, наскільки він все ж був, ну, плюс-мінус оптимальним в розрізі якраз допомоги Україні, і наскільки ви оптимістичні, коли читаєте принаймні потенційних кандидатів на посаду спікера, зокрема від республіканців? Я, наприклад, ось побачив Що розповідає Джим Джордан, який хоче стати наступним спікером Палати представників США, ну, там є нюанси, як на мене, на мій, як кажуть, хлопський розум.
Дивіться, ну, я думаю, ми ще цю тему будемо неодноразово обговорювати, ну, на різних рівнях, на різних майданчиках, тому що поки що питань більше, ніж відповіді. Навіть не визначено, кого республіканці будуть висувати. У них формальна більшість в Палаті представників, але немає єдності. І там є представники прагматичного, центристського крила, от там якраз люди, які можуть підтримати і далі надання допомоги Україні. Безумовно, за умов певних компромісів, але прихильники допомоги Україні. Є ті, хто буде гратися от в передвиборне протистояння. Таке теж є. Є навіть ідея дуже суперечлива, неоднозначна. От якраз представники радикального крила кажуть, давайте Трампа на посаду спікера. Ніколи такого не було, щоб не конгресмен став керівником нижньої палати. І, ну, навіть самі американські експерти не можуть сказати чітко, чи можливо це. Юридично це не врегульовано. Зокрема, я вам скажу, коли критикують українську демократію, що у нас там проблема, тут проблема, <laughs> все більше питань до юридичної конструкції американської. Там стільки неврегульованих питань або архаїчних, що навіть диву даєшся. Тому варіанти є різні. Я думаю, що от наступного тижня, в середу має відбутися голосування наступного тижня. І тоді ми побачимо, до чого от за цей тиждень домовились, які варіанти виникли, і будемо їх оцінювати. Все ж таки, я от виходжу з того, що будь-хто, хто стане новим спікером Нижньої палати, він змушений буде на компромісних засадах, але змушений буде шукати, зокрема, і питання розв'язання питання допомоги Україні. Це просто неминуче.
Пане Володимире, ще одну заяву гучну ми маємо з вами обговорити. Це заява Шарля Мішеля про те, що Україна може стати членом ЄС до 2030 року, якщо, звісно, зробить усі свої домашні завдання. Ну, а ми знаємо, що меж досконалості немає. Чи достатньо буде реформ?
Дивіться, насправді, що мається на увазі? Ну, по-перше, от коли почнуться переговори, з високою вірогідністю Євросоюз ухвалить рішення про початок переговорів між Україною і ЄС про вступ нашої країни до Союзу. Це декілька років. І це будуть нові домашні завдання, які ми маємо виконати. Ну, так робили всі, хто вступав до Європейського Союзу. Тому нам треба готуватися, це великий обсяг роботи. І тут, ну, вирішальним чином все залежно від нас. Як ми впораємось, наскільки ефективно, наскільки швидко і так далі. Для нас це буде величезний стимул рухатись вперед. Але з Європейського Союзу, от не випадково Мішель сказав, що є питання до Європейського Союзу. Європейський Союз теж має зробити свою роботу. Яку саме?
Будуть мінятися внутрішні правила. Як мінімум два напрями оцих внутрішніх змін. Зміна порядку ухвалення рішень в Європейському Союзі, а це дуже важливо, щоб була система кваліфікованої більшості, щоб одна чи дві країни не могли заблокувати і вступ до ЄС, а це для нас дуже важливо, щоб, наприклад, та сама Угорщина не заблокувала цей процес. І з іншого боку, ну і по інших питаннях це теж важливо, от така кваліфікованість. Чим більше країн, тим складніше ухвалювати рішення консенсусом. Так що це важливо для самого Євросоюзу. І друга – зміна бюджету. От ви цитували агенцію Bloomberg, от про ці 180 мільярдів. Насправді це виклик і для Євросоюзу, тому що ми будемо найбільшою аграрною країною в Європейському Союзі, ми конкурент. І щоб це не завадило нам, і щоб був збалансований бюджет, я думаю, будуть міняти, зокрема, і аграрний бюджет, і механізм аграрного бюджету. І я знаю, що і Україна готова йти на певні компроміси. Це важливо. Наприклад, наші аграрники кажуть, ми готові відмовитись від частини дотацій. Да, заради того, щоб отримати свою частку на єдиному європейському аграрному ринку. Тому ми якраз готуємося до таких перемовин, але самому Європейському Союзу, безумовно, теж треба буде зробити внутрішні реформи. Так що реформи будуть і у нас, і у них. І це, в принципі, нормально.
Дякуємо. Дуже дякуємо, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на завершення нашого слоту.